Присутня злодійська феня.
Може мені кохаю! От підарас!
Танцюристи дурні, глядачі теж! Якщо ми всі так дурні, то чому б не танцювати?
Дякую. Дозвольте якось вам віддячити.
Ні, треба прийняти пропозицію, якщо він наполягає.
Звісно.
Та не варто.
Що, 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 що ти сказав?
Який швидкий! То ця ідеальна надлюдина.
Ти Шікі, я тепер можу говорити загальновживаною. Він мені дуже допоміг.
Шікі, сволота. Здається, ти вирішив піти по головах семпаїв, аби відзначитися.
Я просто допомагав молодому панові.
Чому б тобі не розповісти нам більше про це он там?
Нема чого розповідати. Ай, засильно, ви використовуєте занадто багато сили.
Гадаю, на цьому зустріч закінчена.
два Д отаку, думаєш, ми схожі?
Вибач, ви справді зовсім різні. Гаразд, піду подивлюся книжки.
Ага, знайди ту, що до душі, й купи її.
Five minutes later.
Отже, ми тепер герої книги, яку ти читаєш?
Схоже на те.
Покидьок, якого біса ми беремо участь у якійсь дурні?
Гаразд, карайте мене як завгодно.
То ти збираєшся і далі грати варіата? Це ще не кінець. Можеш добити її. Потім будеш ви.
Пизда тобі вишкрибок! Ей, хлопці, та все не так! Ви зараз гладкий, і тому було дещо важко. Чому в думках ви мене вбили?
Не варто називати мене гладким.
Давно не бачив тебе на роботі, тому хвилювався.
Бо я займався тим, що навчав твого сина у школі. Я його колишній керівник і взагалі чоловік. Розуй очі, збочинцю.
Так? Час відійти до туалету.
Я вас проводжу. У мене!
Слухай, Шікі, тобі, певно, варто відпочити. Ти не спав через Томое та Міо, так?
Але я не можу дозволити вам виконати всю роботу.
Я не можу повірити, що тобі не шкода цю малесеньку черепашечку. Бідолашна маленька істота. Ти маєш померти за гордість піни.
Ти ідеально прочитав мої думки.
Я ледь зрозумів, що ти маєш на увазі у своїх думках.
Справді?
О, то це драконячі вершники, так? Жоден з їхніх не кращий за другосортних.
Піду но я надішлю листа герою Лімії.
Томое, я розумію твій поганий настрій, але прояви трохи стриманості.
Здоров, чумний Боже. Чого приперся?
Якби я тільки знав. Я прийшов сюди лише тому, що директор дав мені мапу, яка привела сюди.
А ти що, нічого не чув? Я сказав директору, що хочу провести літо разом з тобою, і він відповів... Тоді цього року він лише твій. Якось так і сказав.
Що?
Де ж він ховається?
Чому ми маємо це робити, поки Шіфо та Юно мають відпустку?
Вони вдвох допомагають Рембрандту в гільдії торговців.
Ні, ні, ви двоє билися з мутантами, маєте трошечки відпочити.
У мене рукотворний скелет.
А от і він.
Перепрошую, що змусив чекати. Дякуємо за допомогу, Естелі. Кузуноха.
Представник Зара?
Щойно цей заклад відкриється, його послуги будуть для тебе безкоштовні.
Так, для тебе це може і добре, але не для нас.
А, бордель. Я ж лише наполовину людина.
Є здатність звести на нівець засідку.
Це нечесно!
Між іншим, через неприступний форт я не отримую звичайної шкоди.
Не можемо залишити вас самих.
В такому випадку я піду разом з класом три. Приглянеш за класом чотири замість мене. Можливо, так я зможу краще оглянути Токіо замість нудної лекції.
Добре. Тоді тепер за вас відповідає вчитель Недзумі.
Що?
Точно. До наступної зустрічі треба передягнутися у новий костюм.
Для мене, але це так само, як ніби...
Ні, ні, не так. Мені потрібно, щоб ви навчили мене правильно шліфувати рис.
А, ти про це. Ну це взагалі не проблема.
Схоже, ви хочете померти.
Та ми не сміялися.
Ми плачемо, бо нам так сумно.
Куди ж він подівся?
Що трапилося, мама? Ти щось загубив?
Так, здається, я десь загубив Сеймея.
Ясно. Добре, що не особисті речі. Не добре!
Що це?
Гіорі-кун!
Мені піздець! Ректальна свічка?
А це на неї схоже, він зовсім йобнувся.
Це все Кітахара! А я то бляха до чого?
Не дозволяю залицятися. Я не залицявся. Що? Збираєшся кинути мою доньку? Та що вам від мене треба?